Добрий день, діти! Сьогодні на уроці «Я досліджую світ» ми з вами дізнаємося, як захиститися від інфекційних хвороб. На минулому уроці ми з вами дізналися, що хвороби бувають неінфекційні, які не передаються від хворої людини до здоров'я, та інфекційні, які передаються від хворої до здорової людини, якщо не дотримуватися певних правил. Сьогодні ми з вами дізнаємося, як себе поводити, щоб не захворіти інфекційними хворобами. Як ви думаєте, що допомагає організму людини захиститись від інфекційних хвороб? Так, це імунітет людини. Організм людини здатний самостійно боротися з інфекціями, він виділяє речовини, які перешкоджають потраплянню хвороботворних мікроорганізмів, убивають їх або послаблюють їхню дію. Коли захисні сили організму не справляються з мікроорганізмами, людина починає хворіти. Тоді говорять, що імунітет ослаб, перестав працювати. Що ж робити, коли людина захворіла? Розгорніть, будь ласка, підручник на сторінці 88 та прочитайте текст «Як себе поводити, коли людина захворіла». Знайома вам людина або ви. Поставте відео на паузу та перечитайте текст на сторінці 88. Отже, що ж робити, коли людина захворіла? Перше. Обов'язково ізолювати людину з хворобою, тобто організувати їй карантин. Обов'язково обробити особистий одяг та предмети людини, що захворіла, спеціальними речовинами, або хоча б помити все з милом, а речі випрати і випрасувати. Важливим захистом здорової людини від інфекційних хвороб є щеплення або вакцинація здорових людей. Ваші щеплення, які ви боїтеся робити, приносять вам тільки користь, допомагають вам не захворіти.
Що ж таке щеплення? Щеплення – найефективніший метод профілактики інфекційних захворювань. Під час щеплення організм реагує на введену вакцину і тим самим виробляє імунітет до хвороби, а імунітет захищає вас. Як же правильно слідкувати за собою, щоб не захворіти? Давайте розглянемо профілактику захворювань. Обов'язково дотримуйтесь правил особистої гігієни. Бажано робити щеплення, гарно харчуватися, і це все зміцнює ваш імунітет. Не забуваємо про прогулянки на свіжому повітрі, заняття спортом. Якщо ви не хочете захворіти на інфекційну хворобу, пам'ятайте такі правила. Обов'язково мийте руки з милом після прогулянки та перед їжею. Поки миєте, рахуйте до 30. Якщо ваші руки не чисті, немає можливості помити, обов'язково пам'ятайте, ніколи не торкайтеся обличчя немитими руками. По тій причині, що на немитих руках багато мікробів, які потрапляють на слизові оболонки оченят, носика чи ротика, і через слизові оболонки мікробам легше проникати в ваш організм. Якщо ви спілкуєтеся з людиною, яка має ознаки хвороби, пам'ятайте, не можна підходити до неї ближче, ніж на 3 кроки. Якщо ви бачите, що людина чхає, кашляє, має якісь ознаки захворювання. Якщо ви не хочете захворіти на інфекційне захворювання, не їжте сире м'ясо та яйця і взагалі їжте лише приготовлену дорослими їжу. Овочі, фрукти обов'язково миємо перед їжею. Якщо будете дотримуватися головних правил, ви обов'язково будете захищені від інфекційних хвороб. Перше правило – утримуйтесь від відвідувань людей, які хворіють на інфекційні хвороби. Спілкуйтесь з ними по телефону чи в мережі.
Уживайте тільки свіжу їжу та чисту воду, адже ми знаємо, що інфекційні хвороби можуть передаватися із їжею, якщо вона неякісна. Пам'ятайте, що їжа, до якої мали доступ мухи, миші чи таргани, непридатна до вживання. Завжди ретельно мийте руки перед їжею і вчасно робіть щеплення. Дотримуючись усіх цих правил, ви зменшите ризик захворювання інфекційними хворобами. Діти, назвіть хоча б три правила, які потрібно дотримуватись для запобігання інфекційним захворюванням із того, що ви почули. Не спілкуємося з інфікованою людиною. Якщо ж самі ви інфіковані, обов'язково носіть маску. Вживаємо в їжу тільки свіжі та чисті продукти. Регулярно відвідуємо свого лікаря. Якщо відчули перші ознаки захворювання, скажіть про це батькам і запишіться на прийом до лікаря. Скажіть, будь ласка, які поради забезпечать вас від захворювання? Дотримання цих порад допоможе нам зберегти здоров'я. Перше. Дотримуйся особистої гігієни. Миємо руки, слідкуємо за чистотою свого тіла, вживаємо чисті овочі і гарно приготовлені продукти. Не вживаємо в їжу немиті овочі та фрукти. В період епідемії обов'язково носимо маску. При перших проявах хвороби говоримо дорослим і звертаємось до лікаря. Сьогодні на уроці ми з вами вчилися поводити себе так, щоб не інфікуватися інфекційними захворюваннями. Ми з вами говорили про правила поведінки, що робити, щоб не захворіти. Пам'ятайте, вакцинація потрібна для захисту нашого організму. Інфекційні хвороби дуже небезпечні. Вони можуть викликати ускладнення, інвалідність і деякі навіть смерть. Вакцинація і дотримання правил захищає нас від інфекцій, запобігає тяжкому перебігу хвороби і ускладненням у випадку інфікування. Головні правила: дотримуємось гігієни, вживаємо чисті овочі й фрукти, Вживаємо тільки свіжо приготовлену їжу. Ваше завдання вдома перечитати тему на сторінках 88-89. Я бажаю вам гарного здоров'я. Після сьогоднішнього уроку вам буде легше зберігати своє здоров'я від інфекційних хвороб. Дякую за увагу. До побачення!